Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на каналі. Сьогодні у нас дев'яте серпня. Приїхав я на нашу цибулю подивитися. Хочу вам показати, як вона виглядає. Можна сказати, що вже в останній, в останній час перед збиранням. Бо ще який місяць часу до кінця серпня і, напевно, буде, будемо її викопувати. Це зараз я на ділянці, де у нас посіяна цибуля сорт Аліце. Ось дивіться, яка цибуля. Можу вам її навіть вирвати. Якраз така, я би сказав, сама ходова. Не є сильно велика і не є сильно маленька. Є всякі, є ось такі менші трошки, де більше їх посіяно, де більше насінин впало, як сіяли. Ось така, така. Вона вже, бачите, вона вже лягає. Вона, напевно, трошки раніше, ніж інший наш сорт. Вона вже опускає перо вниз. Ну, вона ще має один місяць, щоб рости. Вона ще зелена. Ось. Вона зелена, вона ще росте. Це зараз, напевно, така сама фаза, що ще буде рости сама цибуля, а не перо. Але будемо бачити. Трошки заросло в нас, кропили гербіцидами, кропили ґрунтовим Stomp Aqua, потім кропили фермером гербіцидом. Але все рівно бур'яни є і від цього нікуди не дінешся. Ось така цибулька. Ось є такі ще екземпляри. Велика, гарна.
Зараз перейду на інший участок, де посіяна у нас цибуля від Сингенти. Ось, друзі, такий стан. Каже, вона вже вся лягає і лежить, вона, напевно, трошки раніше. По підживленню, що ми тут давали? Е, минулого року восени виорали, розкидали румом двісті п'ятдесят — триста кілограм е, нітроамофоски на гектар. Це тут у нас два гектари, ми, ми вкинули десь п'ятсот-шістсот кілограм. Навесні е, посіяли, підживлювали азотом перший раз е, двісті п'ятдесят кілограм, другий раз теж двісті — двісті п'ятдесят і ще один раз кинули по сто кілограм е, на гектар. І це все було у нас по підживленню. Ще листове підживлення було, сульфат магнію йшли, е, теж азотом, карбомід поверху, ну і фунгіциди. Фунгіциди, інсектициди. І ще треба її, напевно, пройти буде фун-, фунгіцидом раз, бо я не знаю, чи будемо ми її ставити на зберігання, чи не будемо, але фунгіцидну обробку було б добре зробити. Трошки ми вибрали таку ділянку, де у нас є бур'ян осот. Він вже, скільки ми з ним боролися, але все рівно ось він виріс, зацвів. Місцями є лобода, але я вважаю, що це не критична ситуація з бур'янами, враховуючи те, що часу до збирання лишилося небагато, то в принципі немає нічого страшного. Так, зараз ми заходимо е, в іншу нашу ділянку з цибулею.
Е, тут посіяна цибуля від Сингенти. Я не пам'ятаю, як сорт називається. Кому буде цікаво, перегляньте попереднє відео. Там е, я показував, знімав, я розказував, що за сорт і яка цибуля. Кому буде цікаво, хто не перегляне, пишіть коментарі. Я відпишу вам, скажу, дивіться, ось ця цибуля від компанії Сингента. Ось дивіться. Чотири прикупці і вона і вона ось така. Тримається добре коренева система. В неї добре, бо важко виривається. Ось яка цибулька, якщо порівняти з рукою. Це їх тут, бачите, таких чотири. І тут таких чотири. Є менше, звичайно. Але це таке, від, від цього нікуди не дінешся. Яка буде врожайність без поливу, сказати зараз, зараз важко. Це будемо бачити тоді, коли ми її зберемо. Ну і, напевно, тоді, коли продамо. Але надіємось, що врожайність буде непогана. Ну, цей рік ще на врожайність е, сильно повпливала е, погода. У нас цього року дуже багато випадає опадів. Це дуже багато. Там е, були таких два тижні, що це просто день у день лило і лило. Якщо б взяти посушливий рік, засуху, то який був би результат, навіть важко сказати. У нашому регіоні, у нас на Тернопільщині таке буває, що може дощу не бути два-три місяці, навіть до півроку. А є такі роки, що просто лиє як з відра, не дає е, можливості зайти в поле, не дає можливості скропити, зібрати врожай і тому подібне. Але це таке, як кажуть, в природи немає поганої погоди. Ось дивіться, тут є раз, два, три, чотири, п'ять цибулин.
При купці. От бачите, дивіться, вириваю вам одну. Доволі непогана. Середня цибуля, сама ходова, я би сказав. Ну вона ще м'яка, вона ще не, не є виповнена. Вона ще буде рости. Е, знаю сам по собі, що якщо дуже велика цибуля, минулими роками навіть собі купляв на, на ринку, то великої цибулі сам от особисто я не дуже хочу купляти, тому що краще купити середню таку саму ходову і скільки там треба до чогось приготувати, скільки собі взяли. Візьмеш велику, розріжеш по половинці, там десь постоїть, треба викидати вже. Тут у нас теж цибуля від Сингенти. Тут вона у нас трошки рідше, як ви бачите. У нас тут е, чоловік е, збоку мав пшеницю, і він кропив гербіцидом і трошки нам її підпалив. Спочатку ми думали, що тут взагалі нічого не буде. А вона тут, вона тут дуже рідка порівняно, як там далі. Але вона тут на порядок буде і більше. Так що, друзі, такі в нас справи. Не забувайте підписуватись на канал. Як бачу, там багато людей, перегляди відео по статистиці, там іде дві-чотири тисячі. А в підсумку підписується там п'ять-десять людей. Підпишіться на канал. Я думаю, для вас це нічого не вартує. А для нас приємно. Ось, друзі, вирвав декілька цибулин. Цибуля гарна. Є більша, є менша, будемо продавати. Якщо буде маленька, буде там певна кількість. Можливо, собі на зиму висадимо їх в теплиці на зелене перо. Але це ми будемо бачити вже, чи буде така, що можна посадити, скільки її буде.
І будемо бачити, чи ми вирішимо все ж таки садити на перо. Тому, друзі, ще раз кажу, підпишіться на канал, кому не важко. Поставте лайк, напишіть коментар, щоб це відео побачило більше людей. Можливо, в майбутньому зроблю для вас якийсь розіграш. У нас є ґрунтофреза. Вона нова, вона нею попрацював, можливо, яких двадцять соток тридцять сфрезував до міні-трактора. Можливо, скоро розіграємо цю фрезу на нашому каналі. Тому, кому цікаво, підписуйтесь і всім до нових зустрічей.